Recording in progress.
Добрий день, друзі! Ми з України. Продовжуємо з вами вивчати взаємозв'язок організму з навколишнім середовищем і будемо сьогодні говорити про е, будову центральної нервової системи. Я нагадаю, що нервова система поділяється на центральну і периферичну нервову систему. Центральну нервову систему становлять спинний і головний мозок, периферична нервова система – це у нас нервові вузли і, власне, нерви. Із органів центральної нервової системи важливе значення в забезпеченні всіх процесів, які відбуваються в нашому організмі, це і робота внутрішніх органів, і робота багатьох зовнішніх органів організму забезпечує саме спинний мозок. Тому на сьогоднішньому уроці будемо говорити про будову і функції спинного мозку. Це є темою нашого сьогоднішнього уроку. Мета нашого сьогоднішнього уроку, відповідна, ознайомитися з будовою і функцією спинного мозку. І так, що ж таке спинний мозок? Ось на цьому малюнку ви бачите головний мозок і спинний мозок. Спинний мозок – це важлива частина Ц Н С. Він має вигляд такого, подивіться, циліндричного тяжа, який має довжину десь приблизно до пів метра у дорослої людини. Розміщується він в хребетному каналі і прикріплюється до його стінки. Діаметр цього каналу один сантиметр, а маса десь приблизно тридцять п'ять грам. Передній верхній кінець спинного мозку переходить безпосередньо у довгастий відділ головного мозку, а внизу він закінчується на рівні другого поперекового хребця і знову переходить у так звану е, кінцеву нитку. Як я вже казав, спинний мозок знаходиться в хребетному каналі. Давайте з вами з'ясуємо, що ж таке хребетний канал. І так, хребетний канал утворений сукупністю хребетних отворів. Ці хребетні отвори містяться в хребцях. Кожен хребець має обов'язково такий отвір. І от розташовуючись одне за одним, оці хребці утворюють оцей хребетний канал, де й проходить е, е, спинний мозок. Спинний мозок, ще раз кажу, має форму такого циліндричного тяжа. Ось на цьому малюнку дуже добре видно. Так, з внутрішньою порожниною. Далі, внутрішня порожнина називається безпосередньо спинномозковим каналом. Утримується він в постійному положенні за допомогою спеціальних зв'язок. Спинний мозок захищений ззовні трьома оболонками, які складаються з сполучної тканини. Це у нас тверда оболонка, павутинна оболонка і м'яка оболонка. Ось вони на малюнку. Будь ласка, тверда оболонка, павутинна оболонка і внутрішня оболонка м'яка.
Далі. Тепер поговоримо про внутрішню будову спинного мозку. І так, що ж ми маємо всередині спинного мозку? Отже, всередині спинний мозок складається із сірої речовини. Ось вона у вигляді метелика, подивіться, будь ласка. Я вам нагадую, що сіра речовина – це скупчення тіл нейронів. Пригадуєте будову нейрона? Тіло нейрона і відростки. Так от, тіла нейронів утворює сіру речовину. І складається також з білої речовини, яка оточує, подивіться, будь ласка, сіру речовину. Утворена вона відростками нейронів, себто аксонами і дендритами. Тепер давайте більш детальніше познайомимося з цими складовими частинами. І так, поговоримо спочатку про сіру речовину. Сіра речовина складається з двох симетричних частин неправильної форми, яка нагадує метелика на поперечному розрізі. Це чітко видно на малюнку. В ній знаходяться тіла вставних, рухових і секреторних нейронів. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що є три, три типи нейронів. От якраз сіра речовина і складається з цих трьох типів нейронів, точніше з їхніх тіл. <clears throat> Розрізняють передні роги, ось вони, і задні роги, будь ласка. Передні роги і задні роги у сірій речовині. Передні роги – це скупчення тіл рухових нейронів, а задні роги – це скупчення тіл вставних нейронів. У грудному та поперековому відділах у сірій речовині є ще так звані бічні роги, в яких, по суті, містяться тіла нейронів вегетативної нервової системи. Ось бічні роги на малюнку. Рухаємося далі. Тепер розберемо <clears throat> сегменти спинного мозку. Так само, як хребет складається з сегментів, так само спинний мозок складається з окремих сегментів. І так, від спинного мозку на рівні кожного хребця відходить по дві пари корінців. Дві пари. Ось одна пара корінців, а ось друга пара корінців. Подивіться, два корінця. Один корінець, другий корінець. Так, у передніх корінцях містяться аксони рухових нейронів, тіла яких розташовані безпосередньо в сірій речовині, тобто от в цьому метелику. А в задніх кінцях містяться чутливі, е, аксони чутливих нейронів, які підходять до сірої речовини. Отже, передні корінці – це у нас рухові нейрони, аксони рухових нейронів, а в е, задніх корінцях аксони чутливих нейронів. Думаю, це теж, в принципі, зрозуміло, нічого складного тут немає.
Ділянку спинного мозку, яка відпо... якій відповідає пара передніх і пара задніх кінців, корінців, називається сегментом. Добре, виходячи через міжреберні отвори, передні і задні корінці з'єднуються, утворюючи змішаний спинномозковий нерв. Ось він, діти, дивіться. Оце у нас спинномозковий нерв. Побачили. Далі. Від кожного сегмента уходить пара таких, таких спинномозкових нервів. Один спинномозковий нерв і другий. І з другої сторони один спинномозковий нерв і другий. Далі. Від спинного мозку всього виходить тридцять одна пара спинномозкових нервів. Тобто, скільки хребців, стільки, відповідно, пар спинномозкових нервів і виходить від, е, від е, спинного мозку. Ці спинномозкові нерви залишають хребетний канал через відповідні міжхребетні так звані отвори і симетрично розгалужуються по правій і лівій частині тіла. Всього в тілі людини виділяють п'ять сегментів спинного мозку, так само, як є п'ять відділів хребта. І так, шийний сегмент, грудний сегмент, поперековий сегмент, крижовий сегмент і куприковий сегмент. Які ж функції виконують, виконує спинний мозок? На рівні спинного мозку замикаються рефлекторні дуги, що забезпечують найбільш прості рефлекторні реакції, які ми з вами забезпечують наше повноцінне життя. І так, наприклад, відсмикування руки при дотику її до гарячого предмету. Далі підтримка положення тіла в просторі, тобто пози. Далі збереження стійкого положення тіла при поворотах і нахилах голови. Чергування згинання та розгинання парних кінцівок при ходьбі, бігу і інших рухах. Регуляція діяльності внутрішніх органів, зокрема кишечника, сечового міхура та кровоносних судин. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з будовою і функцією спинного мозку. На сьогодні у мене все. Я дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна. До зустрічі!